Третя річниця визволення Чернігівщини від росіян. Пенсіонерам та пільговикам дозволили безоплатно їздити у маршрутках Чернігова та двісті п'ятдесят кілограмів наркотиків за рік вилучили поліцейські області. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Поклали квіти біля пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України та провели панахиди на міських кладовищах. У Чернігові до третьої річниці звільнення міста та області вшанували пам'ять загиблих воїнів.
Першої танкової бригади близько трьох тисяч чоловік із добровольцями особового складу, а проти нас їде тридцять тисяч і вже нас обходять з усіх сторін. сторін. Ніякого не було ні тремору, нічого. Всі розуміли, що треба було тримати місто Чернігів, щоб не впало, що треба було дати час оборонцям столиці.
Досі відновлюють зруйновані та пошкоджені військами Р Ф будинки, залишаються у модульному містечку та отримують гранти на сільське господарство. Так нині живе Новоселівка, що у передмісті Чернігова. Це село одне з найбільш зруйнованих в області під час активних бойових дій у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Через три роки після деокупації Чернігівщини наша кореспондентка Наталія Гоман поспілкувалася з місцевими жителями.
Оце те, що у нас залишилося від нашого п'ятиквартирного будинку.
Ніна Фесенко показує подвір'я, де стояв будинок, у якому вона жила. У середині березня дві тисячі двадцять другого року під час російської облоги Чернігова він згорів.
десятого квітня я перший раз прийшла не до будинка, а до подвір'я на згарище. Я тільки дійшла до, криль... до порога, далі я не змогла зайти.
Декілька місяців Ніна з чоловіком винаймали житло у Чернігові, а згодом заселилися до модульного містечка.
Я йшла як у свою рідну хату, бо це було в своєму селі, на своїй землі, так сказати.
У містечку вони прожили майже два роки. Торік родина з Америки подарувала їм модульний будиночок, який встановили вже на їхньому подвір'ї, на місці, де колись був будинок.
Перезимували добре, було тепло, сирості нема, так як у модулях.
Зараз, каже Ніна, скаржитися немає на що, але вона мріє про такий будинок, який у неї був.
Може, ми в такому віці, що ми вже відбудуватися не зможемо.
Загалом за понад місяць активних бойових дій у Новоселівці було знищено сто п'ятдесят два житлових будинки, ще сто сімдесят чотири пошкоджено, розповів староста Володимир Храбина. Це село одне із найбільш зруйнованих в області.
Із ста п'ятдесяти двох знищених будинків повністю відновлених немає поки що, яких можна в них проживати постійно.
Також, каже староста, жителям села допомагають різні благодійні фонди, зокрема, надають модульні будиночки, які встановлюють у людей на подвір'ях. Наразі, за словами Володимира Грабини, нових програм допомоги поки що немає. Але є декілька організацій, які планують дофінансовувати людям відбудову. А от із програмою «Є відновлення», говорить староста, є певні проблеми.
Чотири програми діють, але четверта відбудова житла, яке знищене, воно не фінансується державою поки що.
Частина людей залишається жити у модульному містечку з дві тисячі двадцять другого року. Наталія Гоман, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
Російська армія третього квітня завдала ракетного удару по місту Прилуки. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Як йдеться у повідомленні, пролунав один вибух. Інформації про травмованих чи руйнувань немає. За інформацією на сайті Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської О В А, по території Прилуцького району був здійснений ракетний удар балістичною ракетою «Іскандер-М». Вночі четвертого квітня російські війська атакували безпілотниками прикордонну Семенівську громаду. Внаслідок атаки пошкоджена цивільна та транспортна інфраструктура. Про це повідомила поліція Чернігівської області. Інформація про травмованих людей не надходила. Два російських еф пі ві-дрони вибухнули біля Семенівки. В результаті атаки пошкоджена будівля залізничного вокзалу. Хтось уже їздить безплатно, а хтось не знає і сплачує за проїзд. Така ситуація у маршрутках Чернігова. З першого квітня пенсіонери за віком можуть безоплатно їздити у міських автобусах. Для цього мають надати кондуктору чи водію посвідчення та завалідувати пільгову транспортну картку.
Гарно, дуже гарно.
А самі чим частіше користуєтесь?
Молодці. Ну, тролейбусом.
Бо безплатно?
Так.
А тепер як думаєте, що
Ну, побачимо, що буде перше, чи тролейбус, чи маршрутка.
Ну, я думаю, що люди перейдуть. Пенсіонерам буде дуже добре.
Нагадаємо, про запровадження безоплатного проїзду в автобусах, зокрема для пенсіонерів, почали говорити в лютому. Голова фракції Є С у міськраді Марина Семененко пропонувала додати пенсіонерів за віком до програми з компенсації пільгових перевезень. Згодом схожу пропозицію подала і фракція «Рідний дім». Також начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський вніс зміни до бюджету міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік та передбачив п'ять мільйонів гривень компенсації за безоплатне перевезення пільговиків в автобусному транспорті. Цьогоріч на Чернігівщині посівна ранніх ярих культур розпочалася на тиждень раніше, ніж зазвичай. Про це Суспільному повідомив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний. За його словами, загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році сільгоспвиробники планують засіяти ярими культурами близько дев'ятсот тридцяти чотирьох тисяч гектарів. сьомого березня працівники Носівської селекційно-дослідницької станції посіяли овес і вже спостерігають перші сходи.
За сорок три роки моєї праці на дослідній станції Я не пам'ятаю того випадку, коли ми посіяли сьомого вересня овес.
У Чернігівській районній лікарні відкрили стаціонарне відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Зі слів гендиректорки закладу Інни Фесенко, до цього пацієнти, які потребували реабілітації, перебували в інших відділеннях лікарні. Стаціонар відкрили у приміщенні колишньої гінекології. Ця будівля була пошкоджена під час ракетної атаки по Чернігову сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Її відремонтували та частково укомплектували обладнанням. Тут наразі одночасно може перебувати до двадцяти пацієнтів.
По медзакладу можу сказати, що дуже чудові умови, класні фахівці, в принципі, індивідуально підбирають, ну, під кожного, ну, як, план реабілітації. І, ну, значні покращення вже по собі відчуваю.
Шість жителів громади отримали послуги та близько двадцяти записалися у чергу. У Срібнянській центральній лікарні запрацювала ендоскопічна стійка для діагностики та лікування системи травлення. Раніше, аби пройти таку процедуру, місцевим жителям доводилося їхати до інших населених пунктів. Як розповів Суспільному генеральний директор медзакладу Микола Діденко, апарат придбали за власні кошти – за один мільйон сто п'ятнадцять тисяч гривень. На ньому працює молода хірургиня Оксана Головчак-Ісса, яка минулого року пройшла курси та отримала додаткову спеціалізацію.
Можна проводити ендоскопічну діагностику для виявлення просто захворювань стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки, виявляти різного типу запалення, там, запалення, ерозії, виразки, варикозно розширені вени стравоходу, шлунку.
двісті п'ятдесят кілограмів наркотиків та психотропних речовин протягом минулого року вилучили на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомили у Головному управлінні Нацполіції в області. Найпоширенішими наркотиками є амфетамін, солі та канабіс. Зі слів начальника управління боротьби з наркозлочинністю Олексія Павлова, знайти нарколабораторії непросто, зазвичай вони добре замасковані. Протягом минулого року правоохоронці розкрили тисяча п'ятсот вісімдесят сім наркозлочинів. Знести газозаправний пункт у мікрорайоні Масани. У господарському суді Чернігівської області почали повторний розгляд справи за позовом окружної прокуратури. За словами прокурора Євгена Бабича, йдеться про автомобільний газозаправочний пункт, який збудували у Чернігові в мікрорайоні Масани у дві тисячі двадцятому році. Тоді місцеві жителі неодноразово бойкотували проти її зведення з міркувань безпеки, виходили на мітинги та перекривали проїзд. Проте будівництво продовжилось. Чернігівка Катерина Данькова позивалась до Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка дала дозвіл на будівництво. Торік Верховний суд України визнав його незаконним та скасував.
Розміщення автозаправочних пунктів можливо лише здійснювати на земельних ділянках із цільовим призначенням землі автомобільного транспорту.
Тобто земельна ділянка по вулиці Незалежності тридцять дев'ять в місті Чернігів не відповідає цільовому призначенню.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.